Їсти, їсти, їсти. Хм, прикольно. Ні, реально не знаю, де що. Сьогодні на моєму столі маємо п'ять вермішелей швидкого приготування. Всі з різних країн, є українська, є сепаратистська, є тих, хто підтримує Росію і підтримує Україну. Ми не брали мівіну, не брали мівіну заздалегідь, знаючи про те, що вона суперпопулярна, і я, мабуть, всі смаки її знаю. Ми взяли харківську вермішель, ми маємо доширак, популярний російський, я ніколи його не їв. І сподіваюся, що він мені не сподобається. До того маємо австрійський кнор, венгерська вірмішель та тайландська вермішель швидкого приготування. Яка буде смачніша? Побачимо.
Ні, ти сказав тайландська, вона старша.
А, тайська. Перепрошую, тайська, я сказав тайландська. Я з роботи голодний так. А ти всі приправи сипала, да?
Ну да.
Це у нас номер один. Добре. Блін, добре, дуже добре. Я, я сподіваюся, що це не той доширак. Вона і жирності трошки має, а там всі були з поливою, з оливою. Вона така жирненька. Бульйон файний. Не кажи, що це доширак. Ні, але мені дуже подобається. Файний бульйон. Якийсь курячий. Щось таке. Ми взагалі різні смаки м'яса брали. Я не знаю, добра, добра, файна мівіна, знов хотів сказати. Вермішель швидкого приготування. Українці кажуть, мівіна. А ти знаєш, як мівіна взагалі взялося?
Цікавинка від Віталіка.
Коротше, виявляється, це я десь в відео побачив, мабуть, в Дурнєва. Кореєць приїхав до Харкова, відкрив якусь кафешку маленьку з локшиною швидкого приготування, назвав її мівіна, розвинув так, що вона почала коштувати сто мільйонів. Всі українці тепер називають локшину швидкого приготування мівіною. От і чудо. І він її продав, якщо не помиляюсь, за сто мільйонів доларів. Номер два. Ну тут навіть по вигляді видно, що оця дорожча, але бульйон щось не внушає доверія. Зараз побачимо. Розлазиться. Структура макарону взагалі не тримається. Просто розлазиться в роті. І мені вона зовсім не смакує. Бульйон. Бульйон я, в принципі, і з макаронами спробував. Бульйон смачний. Макарон ні. На жаль. Пробуємо номер три. О, це якась чорна. Чорнява я се чорна. Чорнява, як циганка.
Ммм. Того ротто.
Таворотто.
Вона гостренька. З зеленю. Макарон, на жаль, ми цін не знаємо. Ми купували в різний час ці вермішелі. Але мені здається, що я знаю, що це за вермішель. Це венгерська. Так?
Мгм.
<clears throat> Ні? Блін, не кажи, що це доширак.
Мгм.
Давай. Блін, мені вже цікаво, де що. Пробуємо. Якийсь дивний запах. І мене смущають оці во кусочки.
Це курка, Тіма.
Але тут прям, прям багато овочів. Зелень така крупна. Морквинка. Блін, такого об'єктивно важко сказати, бо думаю, що це доширак. Аліса мені не підказує. Цю курку? Фу, це соя якась, а не курка. Зараз я ще один кусочок попробую виловити.
Це сублімована курка, вона не може бути добра.
Воно не добре. Я зараз скажу, як макарони і бульйон, так як врешті. Макарончики. Тут непогані макарони. Та локшина не найгіршої якості. Хоча те, що злазиться, не тримається кубки, так як ця. А ти голодненько сидиш?
Дуже. Я вже й зла.
Бачите, я, я казав, що... Що я казав? Що жінка не кормить, он мівіну будемо їсти. Мівіну. Вермішель швидкого приготування. Мівіну ми не купляли. Номер чотири.
А я не знаю, чи вона зараз є, до речі. Вона ж пропала, походу.
Зараз я спробую цю і дам вердикт. Номер чотири. Блін, ну класний, я не знаю, що. Бульйон бомба, макарони бомба. Давайте робити якийсь вердикт. Мені буде дуже шкода, якщо я сказав, що українська вермішель погана. І мені буде ще більш шкода, якщо я сказав, що доширак хороша. Отже, я думаю, найгірша локшина це.
М, Ти не оцінюй окремо, оцінюй разом.
Якщо разом оцінювати.
В камеру.
Та ну, та ж дай подивлюся! Я думаю, в камеру та й в камеру.
Та ти вічно за, за, за...
Сидить там махає. Явно оці відстають. Дві. Дві відстають. Оця якийсь приблизно той самий клас, що вони. Останнє місце. Потім ось ця. Четверте місце.
Угу.
Потім ця. Друге місце ця.
Угу.
І перше місце ця.
Е, твоє останнє місце.
Ну, це, так?
Е, так, це українська вермішель. Ну, вона реально була не ну, ну, тут нічого особистого, але чисто об'єктивно, закривши очі і попробувати мівіну, вона недобра.
Блін. Це не мівіна.
Якщо, ну, вер, вермішель цю українську, вона, вона не смачна.
Вона так і називається вермішель.
Якби ми знайшли мівіну, мівіна набагато смачніша. Ну, і
Але її роблять в Харкові, ви молодці, робіть.
потім твоє передостаннє місце, передостаннє.
Оця передостання.
Твоє передостаннє місце — це доширак російський.
Добре, що хоч так. О, оці во огидні... Огидні оці во штучки.
Не знаю, я пробувала бульйон, і він мені смачний. Він схожий на мівіну.
До речі, воно виглядає як мівіна. Добре, яке наступне там в мене було?
Е, потім ось ця крайня от тебе.
Угу.
Е, це австрійська.
Кнор. Це одна з найпопулярніших в світі.
Не знаю, вона, е, мені вона була не дуже.
Це.
Е, потім твоє друге місце. Твоє друге місце е, посередині — це тайська.
Тайська. Блін, ну тайська тема.
Я як сьорбнула, оце ж ти казав, будь здоров.
Ага.
Я сьорбнула того бульйону, як мене почало пекти в горлі, як я почала кашляти, як сумасшедша.
А я думаю, що їй робить, чого вона дуситься, пчихає.
Як вона мені така була гостра. Перестань жерти!
<laughs> Воно таке добре.
І твоє перше місце — це Венгрія.
Венгрія по-пекінськи. Качка по-пекінськи.
Е, да, ну я її неправильно приготувала. Там треба було запарити, а потім вилити соус, і я вилила соус і разом запарила.
Ага.
Ну, вона смачна. Вони завжди її жерлять на роботу.
Коротше, то, що саме лучше, ми ділимося тепер вермішелью з Алісою. То, що саме лучше, забираю я, а то, що саме гірше, забирає вона. Так ми і повечеряємо.
А котлети по-київськи сожру я!
Друзі. А, точно, там ще котлетки є. Дуже дякую вам за увагу. Дивіться наступні наші відео, підписуйтесь на канал. Ми будемо робити ще дуже багато цікавих тестів. Пока-пока.
Arrivederci.
Скільки хвилин?
Е, двадцять три.
Виключай.
Ми поїмо.